Представники чеської гуманітарної організації «Людина в біді» здійснюють реєстрацію місцевих жителів, в яких було пошкоджено нерухоме майно в результаті обстрілів. Мета такої діяльності – відновлення та ремонт житла або фінансова підтримка. Але у зв'язку з погіршенням безпекової ситуації організація скасовує реєстрацію власників пошкодженого житла населеного пункту Мусіївка щодо проведення відновлювально-ремонтних робіт. Всі реєстрації мешканців села Мусіївка мають бути зупинені. Зареєстрованим бенефіціарам повідомляємо, що через погіршення ситуації з обстрілами можливість допомоги буде відкладена. Безпека працівників у першу чергу, тому з їхнього повідомлення робимо висновок, що допомога не відміняється, а відтерміновується.
На даний час чеська гуманітарна організація «Людина в біді» призупинила реєстрацію пошкодженого майна на відшкодування витрат е, в селі Мусіївка у зв'язку з безпековою ситуацією, яка склалася на даний час. Е, Очікуємо на поновлення даної реєстрації для того, щоб люди могли поновити своє пошкоджене майно.
Цього тижня Дмитрівський старостинський округ відвідала шотландська благодійна організація та благодійний фонд «Мрія» за ініціативою Дмитра Бичкова. Благодійники були в різні дні в декількох населених пунктах громади, щоб поспілкуватися з місцевими жителями та пригостити їх свіжоспеченою піцею. Зразу хочеться сказати, що не дивлячись на посмішки людей, це не святковий захід. Все було в рамках благодійництва, а місцеві жителі доброзичливо подарували гостям гарну українську пісню, національний танок та пиріжки. Також благодійники отримали традиційний хліб із сіллю та запрошення в інші населені пункти громади. Але те, що для нас стало звичним, для гостей громади, особливо закордонних, небезпечно. І так як людське життя та безпека для них стоїть на першому місці, то відвідати прифронтову зону вони поки що не готові. У будь-якому випадку дуже дякуємо за їхню підтримку і завжди чекаємо у громаді.
So we are Siobhan's Trust. We are a Scottish charity. We first arrived on the Shehyni Medyka border in March of two thousand twenty-two when the war began. And since then we have moved into Ukraine. We have served in almost every single oblast around Ukraine. So we visit places like Kharkiv, Kherson, Mykolaiv, Zaporizhia, Nikopol, and we bring in our pizza trucks, we have ovens and pizza donated from Italy and Germany. And we cook pizza, we make um, coffee and tea, kava, chai, cacao. And also we distribute Coca-Cola, who also sponsor us. The concept is that we hope to show our support, to show that the United Kingdom supports Ukraine, and also to spread a bit of joy, especially for children. It's really so nice for them to smile, to have some music, and for communities to come together in this very hard time for all of Ukraine.
Дороги в громаді переважно асфальтовані, але час такий, що капітально ремонтувати їх з держбюджету – то злочин. Але є величезні проблемні ділянки в кожному населеному пункті громади, які знають всі автомобілісти та оминають їх як можуть. Та й покриття то така річ, якщо довгий час не доглядати за ним, воно просто щезне і покриття ремонтувати не буде можливості, тільки повне капітальне будівництво. В такому критичному стані знаходиться в'їзд до села Дмитрівка та неподалік села Борисівка. Минулого разу небайдужі жителі підсипали ями щебнем і на якийсь час його вистачило. А от цього року знову місцеві жителі закотили рукава та взяли до рук лопати. Також місцеві підприємці допомогли й важкою технікою, щоб набрати і доправити до місця асфальтний зріз і залишки щебня. Трішки підлагодили для більш комфортного заїзду транспортом, але, звісно, попереду очікує ремонт справжній, хоча б ямковий. Маємо надію, що все-таки на будівництво ми цього року отримаємо дозвіл. Знову таки, звісно, після припинення війни.
У нас є проблемні ділянки на Дмитровку, Борисовку. І ми вирішили відремонтувати під, підручними засобами, старою дорогою, отсівом, щебенью. Підприємства, які знаходяться на території, надали необхідний транспорт. Це Сотнікова Зіда Ірина Івановна, директор приватного підприємства «Оазіс», директор Іва Аргас, Полянський Іван Анатолійович та Сотніков Олександр Олександрович, виконуючий обов'язки директора ТАОС «Агро».
Багато хто пам'ятає, як минулого року отримували дрова та твердопаливні печі з надписом «Не для продажу» від релігійної організації. Для більшості ці речі стали в пригоді, які значно дозволили зекономити на опаленні чи протриматись до відновлення електропостачання в холодну пору. І ось знову п'ятнадцятого лютого в Червоногригорівську громаду завітав благодійний фонд «За мирне небо», який завіз вже частково деякі будматеріали. Ці матеріали будуть використані для відновлення житла постраждалих від обстрілів домогосподарств. Причому представники організації це зроблять за вас після попереднього огляду такого домогосподарства за потреби. Дуже приємно, що така співпраця продовжується. За нас не забувають і всіляко надають допомогу.
На сьогодні фонд «За мирне небо», середина лютого, знаходимося е, в Нікопольському районі, а саме село Червоногригорівка. Е, це село потерпає від е, нападу е, Російської Федерації збройного, обстріли, постраждалі будинки. Тому допомога потребує дуже багато мешканців, а саме е, відновлення будинків постраждалих, дахів, е, вікна, е, деякі частини фасаду, можливо. Але громада визначає потребу, визначає пільгові категорії, ми надаємо їм допомогу. Сьогодні було привезено пиломатеріали, також покрівельні матеріали, полікарбонат і е, витратні матеріали. Е, значить, фонд «За мирне небо» проводить тут е, широко охоплюючу програму по допомозі в комплексній допомозі громаді. Надіємося на довгу і плідну співпрацю.
Дитяча музична школа має важливе значення для громади з кількох причин. Музична освіта є важливою складовою культурного розвитку суспільства. Дитяча музична школа допомагає виховати музичну грамотність у молодого покоління, розширюючи їхні знання про музику та розвиваючи їхні музичні навички. Також школа сприяє розвитку творчості та талантів дітей. Вона створює можливості для дітей виявити свій потенціал у музичній сфері, навчитися грати на інструментах, співати, компонувати музику тощо. Участь у музичних гуртках та ансамблях сприяє соціальній інтеграції дітей. Вони вчаться спілкуватися, співпрацювати та розвивати взаємоповагу через спільну любов до музики. Школа мистецтв допомагає зберегти і передати музичну традицію. Вона виховує нове покоління музикантів, які продовжують традиції та розвивають музичну культуру свого народу. Вивчення музики сприяє естетичному розвитку дітей, розвиває їхні смаки та здатність до апрекіації мистецтва. Таким чином, дитяча музична школа відіграє ключову роль у розвитку та збагаченні культурного, соціального та особистісного потенціалу молодого покоління. Така школа є в Червоногригорівській громаді, і наше завдання – зберігати це надбання.
Наша музична школа, а також педагогічний колектив обрали форму навчання змішану. Це тобто ми працюємо і е, дистанційно, і індивідуально. Е, Наша школа також забезпечена е, безпекою. Ми орендуємо бомбосховище, е, так щоб безпека дітей і вчителів – це понад усе. Е, І ми стараємося працювати в такій формі. Діти дуже задоволені, о, тому що о, індивідуально, ви розумієте, музична школа – це дуже важко, е, коли на дистанційній формі навчання. Діти зацікавлені і батьки зацікавлені, за що ми батькам дуже вдячні за розуміння, е, що дітей привозять до нас у школу. У нас у травні місяці буде е, запис в нашу школу дітей на прослуховування і е, набір учнів на такі класи інструментів, як народні, там де баян, е, акордеон, е, гітара клас, е, фортепіано у нас є клас, а також у нас є е, введено вже ударні інструменти. Такий клас ми відкриваємо, є бажаючі вже діти е, на ці, на цих інструментах і грати. От. А також е, не забуваємо, у нас є е, духові інструменти, це саксофон, сопілка, кларнет, все, що ка- е, стосується духових інструментів. А також е, у нас є у школі, ми організували вже е, ансамбль. Ансамбль, е, туди входять всі ці інструменти, і ви будете бачити, е, як ми працюємо. Е, Так що ми ж чекаємо дітей е, в нашу, нашій школі. В травні місяці йде прослуховування і запис, а з першого вересня по- почнуться е, заняття. І ми надіємося на те, що у нас е, покращиться е, стан, е, і ми будемо працювати в змішаній формі, а е, може навіть і у е, індивідуальній формі.